Основи програмування опановуватимуть ветерани Черкащини. Проведення таких курсів ініціювали в обласній військовій адміністрації.
Місяць тому до нас звернулася військова адміністрація, Ігор Іванович Табурець, з ініціативою проведення перших в Черкаській області курсів програмування для ветеранів.
Курси безкоштовні. Пройшли відбір і розпочали навчання 23 захисники та захисниці.
Завжди була цікава IT-сфера, програмування, я за нею слідкував. Після поранення я вже зараз так не зміг повернутися до своєї роботи, тої, якою працював до війни. І зрозумів, що от якраз настав час іти пробувати. Ця сфера, в ній стільки напрямків.
Рано чи пізно прийдеться вийти на заслужений віддих, на пенсію. От. А працювати потрібно далі. От, і тому хочеться знайти себе десь в іншому поприщі.
За словами начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, потрібно бути на 100% готовими до повернення наших героїв, починаючи із фізичної реабілітації і завершуючи адаптацією.
Адаптації, в першу чергу, професійної, можливо, зміни напряму свого буття. Ми це проговорили, і сьогодні ми маємо такий повноцінний екіпаж наших захисників, наших самих мужніх хлопців, які використають цей момент, переконаний, і швидко зрозуміють, як діяти далі.